Чи я щасливий? Ми шукаємо відповідь на це питання у вітринах магазинів, у людях, що проходять повз. Сьогодні ми заглянемо у віконце до кожного львів'янина, аби зрозуміти, яким чином долати життєві труднощі. Ці діти талановитіші за звичайних, але з самого народження вони залишаються в'язнями свого тіла.
Бордюр, який нездоланний, це тільки через те, що ми йдемо, переступаємо, а ми не розуміємо, що є людина в місті, для якої бар'єр висотою в 3 сантиметри вже складає нездоланну перепону.
Спілкування з особливими дітьми дарує радість.
Вони є дуже відкриті, дуже безпосередні. Часом такий якийсь забіганий, а Юля тобі дзвонить і каже, як справи, як там, давай підемо на піцу, знаєте, та. Ну, в них дуже велике серце.
Вони вас потребують. Станьте волонтером і зробіть їхнє життя яскравішим. Не так страшно зустріти старість, як залишитись одному. Так склалось життя пані Марії. В неї, як і у всіх колись, бурхлива молодість, працювала журналістом, була в курсі державних таємниць. Однак після ДТП залишилась інвалідом. Щоб хоч якось розважити себе, малює природу, яку зберегла в пам'яті.
Оціненна допомога для мене, бо я після операції на хребті, мені практично важко доглядати за помешканням, тому я з великою вдячністю приймаю ту допомогу, яку пропонує «Самопоміч».
Творити добро легше, ніж ви думаєте. Долучайтесь до проекту «Світло в оселі».
Вже третій рік підряд, так, волонтери, ми ходимо до людей, не просто поприбирати їм в квартирі, не просто показати, що прийшов, а поговорити з цією людиною, дати їй зрозуміти, що вона є потрібною, що про неї не забули.
За посмішками цих дітей прихований смуток. Подаруємо тепло – це проект, спрямований на те, аби вихідці з інтернатів відчули себе потрібними.
Мені завжди хотілося змінити долю дитини навіть, дитини, в якої доля є важка. Всім освіти вищої дати не можна, особливо дітям з інтернатів, але треба починати з меншого.
Щотижня волонтери самопомочі відвідують львівські інтернати.
Ніби якось так осторонь тримаєшся, нічого тобі не довіряють, нічого не кажуть. А зараз все навпаки, вони підходять і просто обнімають тебе як вже рідну людину.
Вони всі після першої зустрічі дотепер надзвичайно чекають зустрічі з вашими працівниками. Тому що ігри відбуваються такі Дещо нестандартні для них, які їх зближують.
Дітям без батьків важко знайти себе у житті, а здобути освіту ще важче. Середня вартість заняття з репетитором – 100 гривень. Та САМОПОМІЧ допомагає вихідцям з інтернатів силами самих львів'ян, соціальних репетиторів.
Мені не було кому допомогти, коли я поступала в університет, вчилася. Я розумію, що таке виховуватися в недостатку. У мене таке задоволення від того, що дитина щось знає, щось хоче знати.
Я хочу поступати в університет, ну, на державний бажано, бо нема коштів, щоб, ну, ніби навчатись на платному. І тому треба посилено займатися математикою, бо це профільний предмет. Ну і дуже добре здати ЗНО, щоб пройти на державний.
Звісно, пробував самотужки вчитися, але це, звісно, важче. Коли вчитель розповідає, зрозуміліше і легше вчити далі.
Навчальний сезон уже близько. Якщо ви маєте вищу освіту та бажання поділитись знаннями, звертайтесь в САМОПОМІЧ, допоможіть змінити долю дитини. Поки чиновники спекулюють питанням дитячого алкоголізму, молодь спивається. В цілому близько 40% українців у віці від 14 до 18 років вживають спиртне, після чого потрапляють в реанімацію.
Коля, Коленька, Коля, язик покажи, синок.
9 чи 11-класники часто перебирають з алкоголем на останніх дзвониках та випускних. Щоб спробувати оковитої, нишпоряться по підвалах і брамах.
Привозять їх, як правило, швидка допомога. Іноді привозять їх друзі, привозять іноді батьки, які не розуміють, чому дитина без свідомості лежить, яка прийшла вроді своїми ногами і лежить без свідомості.
Невже з дітьми простіше випити, ніж організувати корисний відпочинок весною на природі, займаючись спортом?
Це є неприпустимо, коли діти віком 12, 13, 14, 15 років вживають алкоголь, це треба виправляти, до чого САМОПОМІЧ закликає всіх активних батьків.
Для Андрійка цьогорічний дзвоник справді став останнім. Після школи зустрівся з друзями. Згодом він опинився у підвалі, і щось пішло не так.
В нього був останній дзвоник. І він пішов в цей підвал, в туалет, і його там вдарило струмом.
Від сумнівної компанії підлітка було важко відмовити.
Я просила хлопці, ну ви ж старші, а він же ж неповнолітній. Тьотя Таня, не переживайте, ми його в обіду ніколи не дамо.
Підлітки часто збираються в підвалах та дворах.
Двоє люблять збиратися діти, то вони туди все порозкидали, тут дорослі хлопці, дівчата, і вони тут теж алкоголь п'ють. Тут малолітні діти курять навіть, яким 10-9 років.
Якщо у вашому будинку відкриті підвали, діти розпивають спиртне і зухвало себе поводять, не закривайте на це очі, адже ви стаєте співучасниками їхнього поломаного життя. Зверніться до батьків чи міліції, не будьте байдужими.
Навчаючись в школі, ваша дитина ризикує своїм здоров'ям. Просидіти 8 годин за партою, перебиватись лише чіпсами і булочками. В результаті викривлення хребта, поганий зір та гастрит у 6 років тепер звичне явище.
У нас були випадки, які діти мали і в 6, і в 7 років ерозивно-виразковий.
Печиво всякі, шоколадки, чіпси. Їсиш таке? Так. А мама не каже, що не можна? Ні. Тому «Самопоміч» спільно з медиками Львова ініціювала проект «Здоров'я твоєї дитини», опитала 45 тисяч батьків. За результатами було визначено топ-10 недуг. На основі цих даних «Самопоміч» організовує тижні здоров'я та безкоштовні огляди лікарів.
В рамках тижня здоров'я твоєї дитини, того чи іншого тижня, чи тиждень здорового зору, чи тиждень здорового хребта, чи тиждень здорового харчування, вони мали можливість справді прийти чи в той приватний заклад, чи в наш державний заклад і безкоштовно обстежити свою дитину.
Не міська рада, а ініціатива «Самопомочі» втілила в життя великий задум.
Адже всі думають, що «Самопоміч» фінансує міська рада. Абсолютно ні. «Самопоміч» не отримує жодної копійки ні на які заходи від міської ради. Все, що ми робимо, ми робимо своїми силами. Зараз «Самопоміч» підтримують місцеві підприємці, це є магазини, це є страхові компанії, це є той місцевий бізнес, який має певну соціальну відповідальність, якому потрібно, щоб в місті були соціальні програми.
«Самопоміч» ініціює створення батьківської ради, відсутність медичних оглядів – перше, що турбує батьків.
Та дайте ви одну ставку лікаря і медсестри нормально в кожну школу, нормального фахівця, яка на протязі року поступово буде всіх дітей обстежувати. Тож ніхто не каже лікувати, оперувати дітей, але обстежити і мамі дати сигнал, яка на роботі.
Михайлику в медичній картці в школі записали здоровий, та у старших класах в нього розвинулась четверта ступінь сколіозу.
У нас ніхто нічого не говорив, навіть не дивилися. У нас такого чіткого обстеження навіть і немає.
Про недолугість шкільних медоглядів говорять лікарі.
Буває, приходить дитина, і в неї написано в карточці, що вона здорова, а я бачу плоскостопість. Ми вже можемо побачити страшні деформації грудної клітки, сколіози з ребровими гібусами, коли там вже є третя, четверта ступінь.
Щоб цього уникнути, в школі номер 6 батьки самі грають з дітьми у волейбол.
Діти з задоволенням ходять, бо тому що тут присутні батьки. Батьки їх вчать, батьки навіть коригують їх поведінку, якщо щось не так.
У топ-10 захворювань потрапили і психічні розлади школярів, напруга між батьками вдома, суворість вчителів, жорстокість однолітків – все це проблеми нашої малечі, проблеми не менш важливі, ніж у дорослих.
Прийти до психолога – це вже автоматично визнати, що існує проблема. Інколи вони просто це Відсувають, відкладають і не хочуть це признати. Тобто проблем в них немає.
Болить зуб, іду до стоматолога. Болить, наприклад, там серце в дитинки щось поколює, іду до кардіолога. Але коли є якісь непорозуміння, чи то в школі, чи дитина робиться замкнена, то на психологічне здоров'я батьки не зважають. Натомість в Європі і у всьому світі психолог, психотерапевт – це такий самий спеціаліст, який може вам допомогти.
Самопоміч закликає батьків не закривати очі на проблеми дітей, адже лише ми відповідальні за їхнє майбутнє. Молодість – час для розвитку, однак 60% молодих людей не можуть знайти роботи та призначення в житті. Ось уже півроку в місті функціонує міський молодіжний центр від об'єднання «Самопоміч», де активні львів'яни можуть втілювати свої проекти на користь місту.
Молодіжний центр – це місце, де молода людина може почати розвиватися, здобути якісь цікаві знання, цікавий досвід, познайомитися з цікавими людьми і, що найголовніше, реалізувати власні проекти.
Кожен п'ятий у Львові студент, а якщо ти студент, зобов'язаний бути активним. Саме у нас найбільший розвиток IT-технологій в Україні. Програмне забезпечення для голлівудських фільмів теж роблять у Львові. Все це на плечах ініціативної молоді, якої у нас немало.
Ми запрошуємо людей, які цікавляться соціальними справами, які мають в душі бажання втілити ту чи іншу соціальну ідею. Ми запрошуємо вас приєднуватись і разом з самопоміччю робити програми, проекти, заходи.
Сьогодні ми пересвідчились, наскільки багатим на життєві історії є життя нашого міста. Життя стане неодмінно багатшим, якщо ми навчимось відчувати переживання інших людей.
Мета, яку я ставив собі, коли я йшов працювати в міську раду, це будувати місто, в якому хочеться жити. Я прекрасно розумію, що в ідеалі це складно зробити, якщо ми не реалізуємо великий проект – збудувати країну, в якій хочеться жити. Тому всі небайдужі люди в Україні повинні бути разом, повинні об'єднуватися і штовхати справу вперед.
Зміни на краще не почнуться вже сьогодні. Це залежить від кожного з нас, коли ми почнемо жити повноцінним життям у своєму місті.